Василю, любий, ти мене кохаєш? Ой, щось мені не подобається такий початок. Привіт, сусіди, як там ваша маля? Малюк нормально, а ось на нас нестача сну дуже позначається. Погано себе відчуваю. А як Надійка? Так Надійка це я, а Микола виглядає ще гірше. Вчора був у окуліста. І що він сказав? Сказав, щоб я букви вчив. Так, зараз сяду за комп'ютер, вип'ю коньячку і напишу всім, що я про них думаю. А завтра скажу, що мій аккаунт зламали. Ой, милий, ти мені вчора стільки компліментів наговорив. Я нічого подібного від тебе ніколи не чула. Вибач, був п'яний.